Вітаю і слава Україні, слава ЗСУ! Продовжуємо грати в The Farthest Frontier, найдальший кордон, нашу містобудівну стратегію. І в минулій серії я тут побудував нарешті вже нормальні дороги, покращив наші стіни. Побудував ще одну вежу, ось таку, яка буде захищати. І також тут побудував ще одну вежу. У нас виходить по дві вежі з кожного боку. Тут нічого не будував, звідси на нас поки що ніхто не нападав, тому не будували. Також ми почали будувати нашу промисловість. Ось тут такі вже перші заводи наші. Тут будемо робити цеглу. Тут ми добуваємо золото та залізо, саме злитки. Ну і тут виробляємо інструменти, зброю та важкі інструменти. Ну і, звісно ж, сьогодні ми будемо розширяти ось цю зону з промисловістю. Так, ну тут наче все нормально на наших полях, хоча тут знову чолов'яга чогось не працював. Давайте побудуємо сироварню. Я думаю, треба її розташувати десь неподалік від нашого скотного двору. Я думаю, ось тут ми його вліпимо. Поруч тут, правда, миловарня. Ось замість миловарні було б непогано. А куди ми можемо мило перенести? Ось сюди можемо поставити, так? Давайте перенесемо мило і сюди сироварню втулимо. Так, переносять нашу миловарню, і тому сировара сюди ставимо. Покинута будівля у нас, не знаю чому, привабливість 64% в неї, але чомусь ніхто не хоче тут жити. Якщо знаєте чому, скажіть. Бо тут наче і меблі є, і посуд. Не розумію. Не вистачає нам дошок для того, щоб побудувати все, що нам потрібно. А вже я побудував другу лісопильню. Можливо, до речі, покращити її. Так, і з'явився сировар, який буде з нашого молока робити сир. Це круто. Додаткова їжа.
О, з'явилося повідомлення про торговців. Дуже круто. Це було оновлення гри до версії 0.75 чи 0.7.5. Якось так. І з'явилося повідомлення про торговців. Дуже круто, цього дуже не вистачало. Бувало таке, що просто забував про них. Вони приїжджали і від'їжджали. А я й забув, що вони мені потрібні. Привіз він глину та цеглу, але дуже дорого. Дуже дорого. А ось зерно я, мабуть, куплю в нього. Купуємо 300 штучок пшениці. Це я на пиво хочу пустити, тому що в мене борошно є. Ось пиво. Нічого робити. Але щоб робити пиво, нам ще потрібна пивоварня. Тому будуємо пивоварню, так вона нічого там не погіршує, нічого. Тому давайте десь тут її збудуємо. Угу. Перед цим треба вирівняти поверхню. Ну і також, я думаю, завод для консервації мені потрібен. Ось це воно. Лавка консервації. Покращує зберігання, я так розумію, нашої їжі. Тому що дуже часто вона портиться. І дивіться, от тут наче нічого. Можливо, і сюди її взагалі десь. Ось тут хай буде. Тут в мене меблева майстерня. Роблять меблі, щоб покращити рівень щастя. Ну, от не вистачає розваг є. А в мене для розваг існує таверна, але там немає пива. Ще для підвищення розваг та покращення настрою мені потрібно побудувати театр, але не знаю я, де його будувати. Думав, можливо, ось десь тут. Дуже багато він додає щастя, можливо, замість, ну, він дуже великий. Ну, до речі, замість ось цього сада, замість парка, він непогано стане. І тоді парк кудись сюди потрібно переносити, напевно. Давайте спробуємо. У нас наразі є 4 солдати, які будуть захищати наше поселення. Але я дивлюся, що вони просто в шубах ходять, без будь-якої броні, без доспіхів. Тому треба побудувати лавку бронніка, який буде цю броню робити. Давайте подивимося, де вона розташована. Ось вона, майстерня обладунків. Давайте її побудуємо. 300 золота вона буде коштувати. О, дивіться, як гарно стало.
Так, меблеве. Ну, не вистачає дошок. Тут хлопці працюють наповну, але все одно. Не вистачає нам однієї компостної ями. Дивіться, тут нечистоти збираються. Давайте я побудую ще одну. Тут же поруч побудую. Повернемося до нашої пивоварні. Зараз я знайду, а ось і вона. І так її можна побудувати. І сюди її поближче до нашого амбару, де зберігається зерно. Ну, давайте ж перенесемо наш парк сюди. Спочатку звідси треба перенести маленький. Я його тут поставлю. Поки що хай буде там. Дивіться, скільки громадян незадоволені, наче все в них є. Ну, не вистачає розваг. Так, перенесли. І сюди парк. Іди сюди. О! Як він гарненько тут став. Зараз ми і тут покращимо привабливість. І в центрі театр, я думаю, взагалі буде круто. Сироварня, до речі, дуже класно працює. 340 сир вони зробили за минулий рік. І до нас ще люди, 7 чоловік. Ну, давайте ми їх приймаємо, але треба побудувати для них житло. Так, секундочку, на нас напали, я не побачив. Звідки йдуть? О, падлюки! Дивіться, звідки вони нападають. Я тільки сказав, що звідси ніколи ніхто не нападав на нас. І ви дивіться, що трапилось. Вони напали на нас. Сучі діти. Ну, давайте сюди будемо захищати. А де вони? Я їх не бачу. А, вони йдуть з цього боку, так? Чи ні? Де вони? Вони б'ють стіни мої. Падлюки. Та що ж ви робите? На що ви нападаєте на мене? Хоча, дивіться, непогано наша армія справляється. Дивіться, що робиться. Наші хлопці їх б'ють, самі страждають, але відбиваються, наче. Це ж наші хлопці. Повертайтеся, все. Нащо вони вам потрібні, все, повертайтеся і так.
Вмирають. До речі, дякую за підказку у коментарях про дзвін. Але чомусь вони не ховаються. А ні, хтось ховався. І дивіться, що трапилось. Ці гівнюки зайшли з іншого боку. Ну і треба покращити наші стіни, бо ці падлюки вже звідси нападають, тому покращуємо їх. Ну і хоча б одну вишку десь тут треба побудувати з цього боку. І театр наш красунчик буде тут. Дивіться, яка краса. Зараз як побудуємо. Так, пивоварня вже працює. 72 одиниці пива вони зробили. І працює наша таверна. Угу. Але щастя не дуже покращилось. Хочуть дуже вони театр. Таверна таверна, але хочуть театр. Залишилося небагато, 81 дошка. Хтось уходить від нас. Ну, хай йдуть. Незадоволені. Зараз буде театр, все буде добре. Приїхали до мене два торговця, непоганих хлопця. Тут мені цікаві свічки, бо ми не встигають виробляти. Можна трішки пива взяти, можна, напевно, ще й борошно. По їжі. Ну, другого, наче нічого цікавого нема. Але можемо продати зброю. У нас вже 35 одиниць зброї є, і її можна продати, а купити глину. Наприклад, давайте так і зробимо. Продамо зброї на 1200. Круто. І купуємо глину, напевно, всю, якщо у нас вистачить грошей. Так, всю купуємо. Каміння я, напевно, поверну. Не буду я продавати, хай назад несуть. Проклянуть мене, звісно, за таке. Але що робити? Хай носять. Так, ну і свічки. Давайте 50. Купуємо дороговато, звісно. Трішки борошна. Не вистачає золота на борошно. Давайте ще перекинемо сюди. Якщо встигнуть перенести. Треба, можливо, покращити базар. Ну, подивимось. У мене ще є бажання покращити ось цю лісопильню, щоб вона краще та швидше робила дошки. До цього нам не так багато потрібно. Цегла, залізо, інструменти є.
Так, виїхав один торговець. Але той, що нам потрібен, ще залишається. Давайте ми купимо в нього пиво та борошна. Все, цю стіну ми покращили. Ну і, до речі, так, ще треба покращити склад. І останні дошки, і трішечки попрацювати залишилось. І маємо театр. Я вас вітаю. Все, повертаються всі, чи ні? Повертаються, повертаються в свої домівки, і одразу все добре. Всі задоволені. В театрі не потрібен працівник, але коштує 20 золота на місяць. Так, чому не виробляють кольчуги? Щити зробили, а кольчуги нема. Роблять обладунки, ну подивимося, що вони зроблять. Поки що лише щити. Але наші захисники чомусь щити не беруть до рук. Чому вони не беруть щити? А ні, є щит, все нормально. Льняний одяг. Тут також є щит, но зараз передивлюся. Щоб у всіх були непогані щити, зброя, все є, ну, обладунки залишаються. Давайте ми ось так на нуль робіть кольчуги. А чому вони не можуть працювати? Нема заліза, можливо? Так, в мене немає заліза, тому не роблять вони кольчуги. Зараз треба сказати, щоб більше робили заліза. До речі, настрій покращився, все добре. Круто. І залізо, де тут виробляється? Ливарня наша. Ну, давайте все на залізо. Так от. Золото, звісно, також потрібно, але наразі більше заліза нам потрібно. Ну і також я побудував піщаний кар'єр. Ось він. І на ньому навіть хтось працює. Ну, я одного залишу тут, щоб працював. Тут ще буде залізна шахта. Але вони не по дорозі йдуть якось. А ось так. Так їм здається швидше. Переставив я домик збирачів ось сюди, звідси. І тут зараз я побудую вишку для захисту.
Зробили перші обладунки, першу кольчугу. Ну і, напевно, я щити поки що вимкну. 7 штучок є в запасі. Ну і тут у всіх також є щити, і навіть ось перша кольчуга вже є у хлопця. Дивіться, який крутий вояка. Нарешті назбиралося 34 дошки, і я можу покращити склад або покращити дровоколів. І вже можу покращити лісопильню. Ну, треба, напевно, лісопильню покращити. Давайте ось цю. Покращимо і склад також покращимо. І дровокола також можемо покращити. Вистачає на все. Круто. Я вимкнув на цей час меблеву майстерню, вимкнув майстерню обладунків, щоб вони не забирали залізо та дошки, бо не вистачало на покращення мені. Зараз я увімкну назад все, що було. Нас зробили ще 3 кольчуги, 2 щита додаткових. Напевно, щити продовжимо робити. Цей чогось ще в шубі ходить. Ну і збільшимо до 6, напевно, кількість захисників. О, дивіться, покращилась наша лісопильня, диви яка. Краса. Так, тільки я не ту обрав, ось ця. І одразу можна ще плюс 2 сюди робітника. Але тут важкі інструменти вона використовує. Давайте подивимося, як у нас з ними йдуть справи. Ну, не дуже швидко ми їх робимо, насправді. Минулого року жодного інструменту ми не виробили. Давайте поки що зброю вимкнемо. Залишимо звичайні інструменти та важкі. Напевно, потрібно ще одну ливарню побудувати, я так думаю, щоб пришвидшити процес виробництва заліза. Так, де вона? А ось і покращені дровоколи. Дивіться, які круті, але працюють десь такою швидкістю. Насправді ні, насправді вони працюють швидше. Ну і також, напевно, побудую ще одну кузню, чисто під інструменти, щоб там робили Дивіться, що я прогледів. У мене тут коптильня стоїть і коптить поруч з будинками. Треба її одразу кудись перенести подалі, ось десь сюди. Не побачив я її. Знов набіг на нас. Знов зверху звідси. Але тут вже є хоча б якась вежа. А чому люди там вмирають? Класний сейв. Чому люди там померли, я не зрозумів. Війська тільки підходять, ось вони допомагають захищатися. Відбиваємося, наче, але померли люди тут. Не встигли втікти і закрились двері, напевно. І все. Понесли ми втрати, на жаль. Але відбилися. У мене не працює ливарна, тому що немає важких інструментів. Тут вони чомусь не виробляються, ну, напевно, не вистачає заліза, але є на зберіганні є тут важкі інструменти, можна взяти звідси і перенести сюди. Але чомусь цього не робиться. Не розумію чому. Знайшов я вихід з ситуації з важкими інструментами. Торговці мені не привезли інструментів, в них не було інструментів. Була глина, я закупився. А інструменти я дістав зі складу. Просто зайшов ось так от, натиснув на інструменти. Вони перемістилися у хранилище і їх забрали ось сюди у ливарну. Ну і, до речі, дивіться, ще й додали важкі інструменти. Ну, наче вже все добре в мене, потрішку налагодилася робота. Тут побудували все ж таки і ливарну, і кузню. Тут будуть робити важкі інструменти лишень. І тут також. Поки що, далі подивимося. Тут трішки золота, залізо, тут лише залізо. Ну, а там будемо дивитися далі вже по ситуації. Побудував ще одну ось тут шахту. Чи не побудував? Ні, не побудував. А зараз побудуємо. Залізно, ось воно ось тут буде. Бо ця вже скінчилася, наче. Ну так, 0. Вугілля тут ще трішки є. Тут є.
Ось такі будиночки у нас вже красиві тут, дивіться, великі будинки. До речі, можна ще одну таверну побудувати. В мене з пивом наразі все дуже добре. Де воно? Зараз. Ось дивіться, 510 одиниць пива, навіть забагато, напевно. Трішечки треба призупинити цього хлопця. Я вже одного прибрав. Ще й цього приберемо. Вимкнемо наш млин, хай працює. Призупиняв я його. Меблева хай працює. Доспіхи. Так, хай кольчуги роблять. Давайте так, трьох сюди поставимо. Тут все добре. Тут взагалі 6 чоловік працюють. Консервацію роблять. Я покращив ще майстерню лучників, і вони наразі вміють робити арбалети. Тому хай роблять, подивимося, можливо, вже на арбалети перейде наша армія. Побудуємо тут таверну і, можливо, ще й тут. Поставлю, буде в мене 3 таверни. Вони приносять золото, чому би ні. Пиво в нас поки що вдосталь, я навіть призупинив. Давайте повернемо сюди одного робітника. Ну і, напевно, призупиню млин. Ну і наразі буду збирати дошки на покращення нашої лікарні. До речі, ось ці сади також можна покращувати. Ось ці маленькі штучки можна покращувати. Вони будуть, я думаю, приносити так більше привабливості. О, а що це у нас золото так валяється? Ану, сховайте бистренько. Дивіться, хто не доніс. Ну, наче ситуація стабілізувалась, це нормально. Єдине, що зараз знов не вистачає їжі. Ну, а так, важкі інструменти. Ми тут все налаштували, все працює. Наразі в нас вже їх 8 штук, зараз покажу. Ось 8 важких інструментів, є щити, 2 кольчужки. Навіть є пару арбалетів, але вони ще ось тут. 5 навіть вже виготовили. Можливо, хтось їх вже і собі забрав. Давайте подивимось. Ну, наче ні, наче ці хлопці з луками. А в кого арбалети?
А, ось арбалети бачу. Ця жіночка схопила арбалет на вишці. Тут також треба покращити вишку і ще одну побудувати поруч. Давайте я поки що просто побудую поруч вишку. Ось тут. Я ще думав, можливо, ось тут якось побудувати. Інколи тут ведмідь бігає, щоб його відганяти. Так, у нас тут скінчилося залізо. Вугілля тут у нас що? Залізо і його 0. Тому що ми робимо? Прибираємо звідси хлопців і зачиняємо шахту. Тут так само вже 0 заліза. Треба пошукати, де тут є. Тут мало, 400. Нам би якусь серйознішу шахту знайти. Так, набіг знову. Де ці падлюки? З цього боку. І куди вони далі побіжать? Вмикаємо повітряну тривогу. Сюди хлопці і дівчатка всі біжать. І куди... Де вони? Де ці падлюки? Я не знаю, куди ви всі біжите, не туди кудись. Ой, тут ще й пожежа. Ай-яй-яй-яй. Біда. Да, наші захисники. Сюди, напевно. Я не знаю, куди вони біжуть. Так, ну працює наші вишки. Де ще вони? Біжить сюди кудись. Зламала. Падлюка. Бийте його, ні? Так, дивіться. Ну, важко. Тут зараз помре, так, дядька цей. Тікай сюди кудись. О, норм, там вежа його поб'є трішечки. А тут же наша армія прибігла. Допомагає. Ну, далі не біжить, так? А де ще хтось є? Десь якісь падлюки тут є? Все? Чи ні? Наче відбилися.
28 чоловік на мене робили набіги, 23 померло, 2 наших поселенця загинуло. І зламали вони тут одну будівлю. Вкрали 5 золотої руди та 6 заліза. Так, ну треба, напевно, десь тут ставити прапор, щоб хлопці тут дивилися навколо. О, залізної руди 316, правильно? Чи то мені невірно вказують. Ставимо тут. Чому ти нещасливий? Хоче пиво. Ну, Ельман, звісно ж, він хоче пиво. Ну що ж, друзі, на цьому серія закінчується. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Побачимось!